Орбітрек Finnlo Ellypsis E3000 з Європи, вживана модель, але в ідеальному стані. Все з ним чудово, як візуально, так і технічно. Єдиний нюанс: десь під час перевезення загубилася накладочка на ось цю задню перемичку. В усьому іншому в чудовому стані, без подряпин, сколів чи ще чогось, привезений дуже і дуже обережно, без жодних нюансів. На моніторі ще є плівочка, на кнопках також ще є плівочка. Загалом фактично на ньому не займалися. Накату на лижах немає. Ось бачите, в якому стані ролик. Знову ж таки, зовсім без накату, без якоїсь вироботки. Ну, по тренажеру видно, що він фактично новий. Ніде нічого, ніяких слідів зносу немає. Всі м'які накладочки в ідеальному стані. Монітор, як я сказав, в плівках. Педалі в ідеальному стані. Все чудово. Нема тут більше що показувати. Єдиний нюанс — відсутність накладочки. Ось такий чудовий орбітрек з гарантією, з безкоштовною доставкою, з можливістю повернення на протязі 14 днів.